Вітаю! Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Повітряна тривога триває у трьох прифронтових областях. Як повідомили у повітряних силах, Харківщину, Донеччину і Запоріжжя атакують російські ударні дрони, а для Сумщини є загроза ударів керованими авіабомбами. Тож закликаємо жителів цих регіонів подбати про власну безпеку і перебувати в укриттях. Щонайменше 5 пошкоджених будинків, одна загибла та 9 постраждалих у Курську. За даними місцевих телеграм-каналів, починаючи з другої ночі, місто відбиває атаку невідомих БПЛА. Над обласним центром пролунало чимало вибухів. Очевидці називають цифри від 10 до 30, а згодом внаслідок роботи російських систем РЕБ один із дронів влучив у житловий будинок між 8 і 9 поверхами. В квартирі почалася пожежа, а кадри охопленого полум'ям балкона виклали в мережу. Також пошкоджені чимало автівок. В оперативному штабі заявили про загиблу літню жінку. У потерпілих осколкові поранення. Мешканців потрощених будинків тимчасово розселили у притулках. На Херсонщині окупанти знищили автівку з гуманітарним хлібом. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, сталося це у селі Дудчани. Під час доставки гуманітарного вантажу староста села наїхав на російську протипіхотну міну. Машина зазнала пошкодження, але чоловікові вдалося сховати її в селі. Та згодом автівку кілька разів атакував російський безпілотник. Вона зайнялася і повністю згоріла. Минулося без жертв. Уже більше місяця росіяни відмовляються від припинення вогню. Натомість вони зосередилися на ударах по українських містах. І якщо на Путіна не тиснути, він і далі вбиватиме людей, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, на відміну від України, яка погодилася на американську пропозицію повного та безумовного припинення вогню, Росія і далі прагне воювати.
Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах.
які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.
Не їхати до Москви 9 травня, а підтримати натомість Україну закликала європейських лідерів головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Вона про це заявила журналістам під час зустрічі голів МЗС у Люксембурзі. Мовляв, не хоче, щоб будь-який чинний чи потенційний член Євросоюзу долучався до військових святкувань агресора. Раніше видання «Політіко» повідомило, Путін запросив на травневий парад лідерів Китаю, Ізраїлю, Індії та Бразилії, а ще Словаччини та Сербії. Роберт Фіцо вже прийняв запрошення та планує поїздку до Росії. Президент США Дональд Трамп іще в лютому повідомив, до Москви не збирається. Натомість український уряд запросив європейських посадовців 9 травня відвідати Київ, щоб продемонструвати дипломатичну силу на противагу російському бряцанню зброєю. Перший закордонний візит на посаді канцлера Німеччини Фрідріх Мерц здійснить в Україну. Про таке повідомляє німецьке видання «Вельт». Найімовірніший термін – початок травня, коли відбуватиметься саміт коаліції охочих. Також у Києві чекатимуть на президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Торік у грудні лідер німецьких консерваторів уже був у Києві у статусі глави німецької опозиції. Загалом же Мерц виступає за передачу Україні далекобійних ракет «Таурус» за умови узгодження з європейськими партнерами. У повномасштабному вторгненні в Україну винні всі – і Путін, і Байден, і навіть Зеленський. Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Сальвадору Наїбом Букеле знову повторив тези російської пропаганди. Він укотре зазначив, за його першої каденції у Кремлі навіть не згадували про війну, а його попередник Байден нібито міг би зупинити кровопролиття. Щодо пропозиції Києва придбати американські «Петріоти» для захисту українського неба, відповів, що, мовляв, не можна починати війну проти когось у 20 разів сильнішого, а тоді сподіватися, що інші дадуть ракети. На запитання преси про нові санкції проти РФ після удару по Сумах заявив, нібито це вже зроблено, і уточнив, йдеться про «Північний потік-2», який Трамп, як він вважає, зупинив.
That's a war that should have never been allowed to start.
Це війна, якої не можна було допускати.
And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін не мав би ніколи її починати. Винні всі. Все, що я можу, це спробувати зупинити.
Everybody's to blame. All I can do is try and stop it.
Я хочу, щоб припинилися вбивства, і думаю, що з цим у нас все добре.
That's all I want to do. I want to stop the killing.
Гадаю, ви всі скоро отримаєте дуже хороші пропозиції.
And I think we're doing well with that regard. I think you'll have some
На його уроки з'їжджаються навіть із сусідніх громад. В інноваційній школі у Каневі на Черкащині тактичної медицини, цивільного захисту та протидії дезінформації навчає Роман Кучеренко. Він ветеран російсько-української війни. Набутий досвід передає тут і прагне, щоб учні отримали максимальну користь від занять. На уроці побувала і наша знімальна група.
Ага, біля вас маркер, дивимося на годинник і записуємо.
У школярів урок медицини. Діти вчаться накладати турнікети і одразу тренуються один на одному. Усі зосереджені, бо розуміють важливість таких навичок. Викладач – ветеран російсько-української війни.
Він розказує, ну, з особистого життя свій досвід і, ну, так зрозуміліше.
У Романа Кучеренко три вищі освіти. 2014-го пішов боронити країну. Воював поблизу Волновахи та Авдіївки, а до цивільного життя повернувся 5 років тому за станом здоров'я.
Подарував мій побратим, з яким ми колись служили. На мій погляд, дуже ергономічно.
Аптечки з передової за натовськими стандартами, пошиті канівськими волонтерами. Учитель-ветеран показує різні засоби, що можуть врятувати життя. Пояснює, тактична медицина – це не формальність. Розповідає учням і про домедичну допомогу, і про дії під час інфарктів, інсультів чи травм очей.
Ми учимо більше не воювати, ми учимо більше виживати. І це наше номер один. Тому що людина повинна знати, що для виживання у неї завжди є ресурс, а от як цим ресурсом скористатися, от цьому ми і вчимо.
Дізнаються школярі під час занять і про цивільний захист, протидію дезінформації, а ще опановують пілотування БПЛА.
Лівий донизу, затискаємо.
Необхідне обладнання в освітньому закладі є, бо саме тут створили осередок вивчення захисту України. Уроки відвідує понад 600 учнів, приїздять із сусідньої громади. І те, що викладає предмет ветеран російсько-української війни – особлива гордість школи.
Діти бачать, що саме ветеран, він був на полі бою, він взаємодіяв, да, з ворогом. Тобто він своїм прикладом показує дітям, що це не якась казка, що це не підручник, що він це бачив своїми власними очима, і він може передати цей досвід, свій приклад нашим учням.
За оновленою програмою уроки відбуваються раз на місяць, одразу 6 годин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі передаю слово Олексію Фадєєву. Я ж чекатиму на вас із новинами вже за 20 хвилин.
Дякую, колего. Так, марафон триває. Будемо говорити про різне важливе і надважливе протягом наступної півгодини.